От, а ті, ну, такі, як нігтик, трошечки більше за нігтик, і все. <clears throat> Так що вазони, всі, до яких дотягнуся, всі будуть прикрашені вщент просто. <laughs> Трошки лячно. От. У мене була ідея, вони ж поки що без кріплень. Думала, що просто скріпкою протикати і з одного боку робити гачок, а з іншого, що лишиться, то буде як тримач. <laughs> Чарівні курчатка, так. От, але я не знаю, аби не спсути таке, воно таке ніжне, таке, поки я його проштиркну тою, як його, скріпкою, то вже, щоб не спсути, форму не пом'яти. Поки що думаю, чим. Чи може голочкою і бусинкою закріплювати на ниточку, а не на цю. Бо скріпка реально буде важити більше, ніж цей, піни ювелірні. Ну тут треба дуже великі, бо вони все ж таки продовгувастенькі. Щоб іще вистачило зробити гачок, якого вистачить, щоб ним кріпити за щось. Треба крепко подумати. Хоча піни, мабуть, що так, або ж проволока із пам'яттю. Вона також. Тільки щоб... Коротше, треба це продумати. А вже потім... <laughs> потім буде. От. На цьому покупки все. Емоцій повно, планів повно, часу нуль. <laughs> Колись це пороблю це все. Друзі, всім дякую за увагу. Дякую, що підтримали оце посеред ночі. Це ж треба. Не знаю, я на Новий рік так не готувалася, як мені хочеться на Великодні свята мати прикраси ось ці. Новий рік якось так байдуже було до всього. І навіть по місту у нас не було ніде жодної е, гірлянди. Ні, трошечки було, ми десь бачили гірлянди, але це якісь дикі люди, можливо, тільки-тільки повернулися, ще не встигли в нашу депресуху, знаєте, так, <laughs> пірнути в ці емоції. От. А от Великдень, воно якось так зовсім по-іншому сприймається. Великдень хочеться прикрашати. Так.
А Юлія пропустила піни ювелірні. Зробимо. Зробимо, спробуємо принаймні. Воване, привіт! Дякую, дякую. Бачиш, ось, ось такий настрій, таке яскравеньке. Вже давно не п'ять років, але дуже хочеться. Ось таке. Як в тебе справи? Бо я дуже давно тебе не бачила на стрімах. Тільки хотіла завершувати, люди прийшли. <laughs> І понаписували. Я вже майже попрощалася. Дочекаюся відповіді. Воване, як у тебе справи? Норм? Добре. Добре, дай Боже. Добре тоді, друзі. Я вже хочу відпочити. Дякую, що <laughs> прийшли підтримати стрім. Я вам обов'язково покажу, що з цього вийшло. Можливо, навіть в прямому ефірі буду, ну, продемонструю, як саме що буду робити і як потім прикрасимо цим всім вазончик який-небудь разом. Я вже знаю, який. От. А всім вам тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь. Зустрінемося. Па-па.